Друзі, доброго дня! Ми з України, саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Канал про справжнє бджільництво, без всяких, як кажуть, понтов. Яка мені сказав один колега, дуже поважний пасічник в Україні, казав, за що я люблю і дивлюся твій канал, за те, що ти там не робиш ніяких постановок, знімаєш все як є, без всякого сценарію. Так, що на пасіці? Так, пасіка у нас, по-перше, дивіться, відбулася перестановка вуликів. Оцей ряд нуклеусного парку з відводками. Він був по 4 на поддоні, став по 2. Поставився ось такий рядочок. І в наступному році відводки будуть ставитися ось здесь, на цьому місці, там під стіночку, і, мабуть, тут десь буду ставити. Чого б я поставив відводки сюди, відповідаю. Дивіться, вон там, от, до речі, бачите, туман. Так, отам у мене переважні масиви ріпака зосереджені, і бджола буде летіти з основної пасіки туди, із відводків теж туди. Тому є невеликий шанс того, що оці от відводки навесні підсиляться льотною бджолою за рахунок основи, як кажуть. Так, далі, що у нас ще? Прогнозовано активізувалися миші. Так, зараз я вам покажу, як це все у нас виглядає. Ось дивіться. От бачите, ось сюди зайшла мишка. Бачите, розгризла. І що це у нас получається? Получається, що всі льоткові загороджувачі не стримують мишей. Вона трошки собі прогризла і зайшла. Так, відповідно, роздані ще додатково смаколики. Ось вони тут стоять. От там от вони стоять, під піддоном вони лежать. Коротше, святкувати будуть миші скоро новорічні свята. І ці смаколики, до речі, будуть роздаватися кожного тижня. Але сьогодні тема буде у нас філософська, як на мене, дуже цікава. А вам подивимось, зайде чи не зайде. Отже, друзі, не перемикайтесь. Так, друзі, знайшов я собі затишне містечко, щоб вітер не дув. До речі, оце от ліхтарик. Ви бачите, на голові ліхтарик. Я не знаю, як там, як кажуть, на материковій Україні, а у нас тут в селі вже четвертий день перебої з енергопостачанням.
Взагалі в один день вмикало світло на 2 години, в другий день на 1 годину. Позавчора, вчора щось почали там вмикати більш частіше, але теж немає ні системи, ні графіку, ні нічого. В общем, щось тут у нас відбувається, але, як казав, пасічники готові до відключення електроенергії. Є у нас і акумулятори, є у нас і сонячні батареї, в общем, все у нас є. Як кажуть, немає грошей та суші, як у справжніх пасічників. Тема сьогоднішнього ролику буде переваги та недоліки бджільництва. Як на мене, вона філософська. Я зі свого боку це все поділюсь з вами. У кожного буде свої, звісно, аргументи. Отже, давайте почнемо з плюсів, з переваг бджільництва. І перший плюс, я бачу, це у нас робота на природі. Бачите, ось природа, зелено, свіже повітря. Тобто ти завжди працюєш в таких умовах, які сприяють твоєму здоров'ю, твоєму довголіттю. Дихаєш повними грудями, спілкуєшся з тваринами, ось он кицьки, бджоли гудуть. Теж це все благоприятно впливає на здоров'я людини. Другий плюс – це, звісно, як бджільництво, як бізнес, а це самостійне планування своєї справи. Ти сам плануєш навантаження своє, бачите, ось у мене ось така кількість, хтось там трошки послабіше, меншу зробить собі кількість, хто більш посильніше, більшу кількість вуликів. І, відповідно, часу він приділяє сам і планує цей час сам. Так, хто там за штаніну нам лізе? Білок. Так, кожен пасічник час планує сам, і це дуже великий плюс, тому що ми знаємо, що наше життя складається не тільки з роботи, а ще й з відпочинку, і тому свій відпочинок теж ми повинні самі планувати самостійно. Я, хто не знає, там більше 20 років працював на державній службі, і ось особливо наприкінці це таке дуже впливало час відпустки, розумієте, та відпустка там нещасних 30 днів. І розумієш, що це то мало, як її спланувати, і наче вона є, а нічого не встигаєш під час неї зробити, ні справи якісь підтягнути, ні відпочити толком. В общем, це все проблема. А у бджільництві такого немає. Хочеш працюєш, хочеш не працюєш, хочеш відпочиваєш, як кажуть. В общем, ти належиш сам собі, і цей час належить увесь тобі, тобто ти його плануєш сам. Це дуже великий плюс. Я думаю, що люди, які працюють як наймані працівники, зацінять цей плюс. Ще дуже великий плюс у бджільництві, я хочу сказати, що у нас під час нашої діяльності ми виробляємо основний продукт харчовий мед, і він дуже тривалого зберігання порівняно з рештою продуктів. Він в натуральному вигляді без переробки може по ГОСТу зберігатися 2 роки, а ми знаємо, що насправді мед може зберігатися ще більше. Головне, щоб не було впливу сонячних променів та доступу повітря. І тоді він буде лежати і зберігатися, і ми його можемо реалізовувати, можемо не реалізовувати. В общем, продукт дуже тривалого зберігання, то великий плюс. І я вважаю, що не кожен виробник харчових продуктів теж зможе так у нас виробляти такі продукти тривалого зберігання, особливо там молоко, м'ясо, воно все швидко зіпсується і потребує продуктів переробки. Та що ж таке? Не даю знімати відос. Набіжали кицьки. Так, далі к плюсам. Я ще вже казав про цей плюс. Можна додати то, що бджільництво дуже позитивно впливає на сам організм. Дуже багато пасічників оздоровлюються за допомогою бджільництва. Це і повітря з вулика ми дихаємо, це і гудіння бджіл, це і вживання натуральних продуктів, а саме продуктів бджільництва, пилок, мед, маточне молочко, перга, в общем, все ми вживаємо. Бджолоужалення можна в незначних кількостях віднести до позитивного впливу на здоров'я організму. І пасічники вважались довгожителями. До пасічників, ми знаємо, в минулі часи приходили навіть порадитися, вони як судді виступали, тобто пасічник це завжди була людина з дуже правильною життєвою позицією. Ну, плюсів ще можна багато, але вони будуть похідним від цих плюсів, що я сказав. Давайте к недолікам бджільництва перейдемо, тому що як не оцінити ці переваги, якщо не буде недоліків. Основний недолік бджільництва, я бачу, це висока ступінь ризику бджільництва, що стосується потрав бджіл. От раніше ми знаємо, що Пасічники тримали там 20-30 вуликів і були дуже заможними, тому що бджоли, вони самі вони розвивалися. Ну, не самі розвивалися, але дуже легко було їх розвити, там треба їх завести і все, вони рояться, ти їх там відсаджуєш. А зараз дуже велика ступінь хімізації нашого агропромислового комплексу, дуже велика ступінь інтенсифікації цих процесів у сільському господарстві. Тому вживаються ядохімікати, які з одного боку направлені на покращення ситуації, там, боротьбу з шкідниками, там, з цими бур'янами, <laughs> як там українською буде. Але ми по факту знаємо, що воно дуже негативно впливає на довколишнє середовище, і бджоли, які є дуже серйозним індикатором навколишнього середовища, дуже швидко реагують на це і гинуть. Тому зараз бджільництво, якщо розглянути як економічну модель, то воно дуже ризиковано, тому що ти не знаєш, що буде завтра, і як тебе потравлять, не потравлять, і навіть якщо ти будеш намагатися впливати на всі чинники цих потрав, все одно є такі, як кажуть, обізяна з гранатою, яка вийде в день, потравить там свій клаптик 5 гектар ріпаку і все, і пасіка може лягти. Тобто це дуже ризикована справа. Тому не дарма багато пасік збанкрутували, які були призначені бути промисловими, але люди вклалися коштами, а цю вірогідність ризику від втрати вони не розрахували. Далі до недоліку, суттєвого недоліку хочу віднести низьку вартість продукції, яку нам пропонують на закупівлі. Я думаю, що це зараз стосується всіх продуктів агропромислового комплексу. Вони занижені в ціні. На жаль, всі експортери і люди, і підприємці, які причетні до скуповування нашої продукції, користуються цим нашим становищем країні у війні і не дають нам достойну ціну. І раніше це було, коли війни не було, завжди це таке було, що хтось намагався на чиїсь щі виїхати, як кажуть, в рай, тобто задешево купити і там переробити, і зробити добру наценку торговільну, і собі заробити, а виробник Хай банкрутіє. Оце, на жаль, дуже великий недолік. То окрема тема для розговору. Я думаю, що багато ми бачимо і роликів в Ютубі, що це актуальна тема, хоча багато, ну не багато, там деякі вважають, що це неправильне наше планування. Ми там порозводили багато, великі пасіки, зробили перевиробництво меду і хочемо зараз нормальну ціну. Що в цьому є? Але от все ж таки низька ціна – це факт, як кажуть. Так, то я вам навів в плюсах як бджолоужалення, як оздоровлення, але є, можна бджолоужалення і віднести до недоліків цього процесу. По-перше, це боляче, це неприємно, і навіть якщо людина здорова, дуже важко зігнати, <laughs> як кажуть, загнати в цю галузь людину, яка боїться бджоловжалень. Це боляче, бджоли жалять майже завжди. Звісно, що то чим більше досвід, тим менше вжалень відбувається, але це є. І ці вжалення, на жаль, можуть привести до алергічної реакції і навіть до летального ісходу. Якщо є алергія, якщо вчасно не зреагувати на бджоловжалення, це є, як на мене, мінус. І з боку товарообороту, з боку економіки я хочу віднести до мінуса. Це низька швидкість обороту капіталу, як кажуть. Це, бачите, ось пасіка, я ж колись я рахував, така пасіка, щоб її завести, там треба, ну, мабуть, десь тисяч під 30 доларів, враховуючи всі ці складові. Це то і є і місце для розташування пасіки, самі вулики, сам інвентар, і транспорт, і транспортні витрати. Ну, дуже багато коштів. Але щоб ці кошти повернулися, ну, при самому благоприятному, як кажуть, розкладі, то вони повернуться не раніше, ніж за 3 роки ці кошти. А по факту вони, дай Боже, щоб десь через 5 повернулися, якщо не буде знову ж таки потрав. Тому що дуже багато чинників впливає на це бджільництво наше. Отже, давайте підсумуємо все ж таки. Я хочу сказати, що ну, зараз я казав, кажу і буду казати, ну не знаю, як я буду казати, але по факту зараз бджільництво є збиткова справа, якщо розібратися. Якщо б у мене була от зараз відкатати 26 років то назад і дати мені 30 тисяч доларів, які я сюди вклав, я би, мабуть, і дати мені той досвід, який я зараз маю, то я б не мабуть, а 100% би не вкладав в цю справу, тому що вона зараз невигідна через багато чинників. Але бджільництво все ж таки тримається на таких пасічниках, як я, і багато таких, які вже, як кажуть, вклались, які вже придбали ці активи, їм треба, як кажуть, тягнути. Тому що за ті гроші, що ти вклав, ти це не продаш. Тому бджільництво тримається на таких аматорах. Дай Боже, щоб у нас ситуація змінилася у бджільництві. Тобто ми почали цінувати свою працю відповідно так, як цінують, наприклад, ті люди, куди ми зараз намагаємося в європейському товаристві, там ми знаємо, що там задарма працювати ніхто не буде і продукцію свою задарма не віддають. А ми поки що свою продукцію задешево віддаємо. То, я ж кажу, окрема тема для розмови. Мені здається, що зараз це проходить переродження, цей все агропромисловий комплекс, тому що люди приходять розуміння того, що все ж таки їхня праця вартує, а не так, як зараз. І ми будемо сподіватися, що у нас сполихне промінь надії, отакий в кінці <laughs> тунелю, як кажуть, і що наше бджільництво все ж таки буде вигідна справа, і наші діти не захочуть її займатися, а зараз поки що бджолярі, як я казав раніше, старіють. Але не будемо о грустном, друзі. Я бажаю вам всього самого доброго, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.